Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі удосконалюють програму боротьби з карантинними рослинами. Як саме? Дивіться за мить. В районах міста стартував покіс трави. Де працювали комунальники, розкажемо у випуску. Показати залаштунки телебачення для дітлахів. Про екскурсію на телеканалі МТМ дивіться у випуску. Починаємо оперативною інформацією по Україні. Вчора ввечері окупанти атакували Одещину. Випустили 12 ударних дронів типу «Шахед», з них 10 були знищені нашими силами протиповітряної оборони. На жаль, інші безпілотники влучили по об'єкту громадської інфраструктури. На місці виникла пожежа, яку локалізували. Минулося без постраждалих, проте трагічним вечір видався на Харківщині. Терористи вдарили з авіації по Вовчанську. На жаль, загинули цивільні чоловік та жінка. Понівечило два житлових будинки та ринок. На місці виникла масштабна пожежа, внаслідок якої згоріло близько 60 торговельних павільйонів.
У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено щонайменше 5 житлових будинків. Поранення отримала 18-річна дівчина, госпіталізована в стані середньої тяжкості. Внаслідок обстрілу селища Дворічна Куп'янського району було поранено 70-річну жінку, госпіталізована у важкому стані. У селі Кутківка Куп'янського району внаслідок обстрілів сталася лісова пожежа.
Близько опівночі окупанти ракетами вгатили по Дружківці і понівечили будівлю лікарні. Знову обстріляли з градів та артилерії Авдіївку, минулося без постраждалих, проте є руйнування. Армія РФ вдарила і по місту героя Бахмут. Загинула людина, також постраждало 7 багатоповерхівок та ще 3 приватних будинки.
На Лисичанському напрямку зруйновано два будинки, пошкоджено школу та крамницю у Переїзному Званівської громади. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще 13.
Майже 80 разів окупанти поцілили по Херсонщині, випустивши 350 снарядів з важкої артилерії, мінометів та безпілотників. По Херсону окупанти вгатили 12 разів, обстріляли житлові квартали, понівечили приватні, багатоповерхові будинки, будівлю медичної лабораторії та автомобіля. Також влучили по ринку і закладу освіти. Внаслідок жорсткої атаки загинула людина та ще 10 дістали поранення.
На тимчасово захопленій території Херсонської області російські окупанти продовжують мінувати місцевість, нарощуючи оборонні спроможності. Мінувань зазнають і акваторії річок Конка та Дніпро. Є випадки підривів місцевих жителів на ворожих мінах при спробі вийти на воду.
Натомість українські захисники не відступають та продовжують бити окупантів. За добу наші герої ліквідували понад 600 окупантів, знищили 4 ворожих танка, 12 бойових машин, 9 артсистем, 23 безпілотники та 16 автомобілів.
Авіація Сил оборони за минулу добу завдала 11 ударів по районах зосередження особового складу та 2 удари по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили, станцію радіоелектронної боротьби та ще один важливий військовий об'єкт противника.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ввечері росіяни атакували нашу область БПЛА. В районі Запоріжжя нашим силам протиповітряної оборони вдалося ліквідувати 6 безпілотників. Також протягом минулої доби російські терористичні війська тричі вдарили по Оріхову запалювальними снарядами, які заборонені міжнародним законодавством. Атакували приватний сектор, повідомляють в Запорізькій обласній військовій адміністрації. На місці влучань у будинках виникло 3 пожежі, котрі ліквідували рятувальники. Загалом за минулу добу окупанти завдали 4 авіаційних удари, 3 з РСЗВ та 93 артилерійських обстріли по мирних містах і селищах області.
Внаслідок атаки окупантів чергове постраждала Новоданилівка, Малинівка, Кам'янське, Новояківлівка та ще 16 сіл, в тому числі незламні міста Оріхів і Гуляйполе. Надійшло 21 повідомлення про руйнування об'єктів інфраструктури військовими РФ.
А от на тимчасово окупованих територіях окупантам все тривожніше. Так, за даними міського голови Мелітополя Івана Федорова, у селах між Токмаком і Василівкою рашисти їздять з гучномовцями і закликають жителів евакуюватися. Тим часом в Енергодарі окупанти роздають листівки, в яких закликають громадян евакуювати своїх дітей до Криму. Жителям міста та найближчих населених пунктів пропонують звернутися до фейкового управління освіти до 22 квітня. А от сама евакуація запланована на 5-7 травня. Проте російські пропагандисти продовжують імітувати підтримку окупації з боку місцевого населення. Так, за даними Центру національного спротиву, гауляйтер тимчасово захоплених районів Запоріжжя Євгеній Балицький повідомив, що нібито мав зустріч з казаками, де вони вирішили створити ополчення. Звичайно, що фото і даних казаків надано не було. Ще до цього окупанти оголосили про створення добровольчого батальйону імені Судоплатова. Проте туди вступили тільки росіяни та серби, які виконують пропагандистську функцію.
У Запорізькій області заборонили відвідування кладовищ в період з 22 по 25 квітня. Це стосується тих громад, які наближені до району ведення бойових дій, а саме Гуляйпільської, Воздвиженської, Малинівської, Оріхівської, Преображенської, Малотокмачської територіальної громад Пологівського району та Степногірської селищної територіальної громади Василівського району. Таке рішення ухвалила Рада оборони Запорізької області через постійні ворожі обстріли. На території інших громад регіону відвідування кладовищ у поминальні дні рекомендують обмежити. Контролювати дотримання заходів публічної безпеки та заборони на відвідування цвинтарів напередодні та під час поминальних днів будуть правоохоронці. Проблема боротьби з алергенами для Запоріжжя не втрачає своєї актуальності. Важливо, щоб протидія їм була системною як для міста, так і для власників і орендарів територій. Нещодавно місто оновило склад робочої групи по боротьбі з карантинними рослинами, актуалізувало карти розповсюдження алергенів. На першому засіданні оновленого складу робочої групи обговорили алгоритм дій з ліквідації карантинних рослин у нинішньому році. Із подробицями Тетяна Пода.
Амброзію полинолисту запоріжці називають головним алергеном міста. Попри те, що вона є однорічною рослиною, найбільшу небезпеку становить насіння, що зберігається в ґрунті та розноситься вітром на декілька кілометрів. Тож основним питанням на засіданні робочої групи стало знищення алергену на території Запоріжжя. За словами виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва, кожен власник або орендар території повинен займатися питаннями боротьби з амброзією. Контроль за процесом покладений на районні адміністрації.
Тому що на вашій території дуже багато знаходиться установ, підприємств, приватних осіб, які повинні контролювати цю ситуацію. І саме ви повинні контролювати. У вас повинна бути ваша робоча група, яка буде системно працювати на вашому районі. Суть питання не в тому, щоб ходити і перевіряти постійно, а суть питання в тому, щоб систематично налагодити цей механізм. Тому я прошу, щоб у вас, до вашої комісії було положення, чим люди будуть займатися.
З травня по жовтень на основі контакт-центру Запоріжжя 1580 працюватиме спеціальна гаряча лінія. Запоріжці можуть повідомляти про місця зосередження алергенів. Та основні осередки кожна із районних адміністрацій міста вже зафіксувала, нанесла на карту та передала інформацію до міського департаменту муніципального управління.
За сьогодні, якщо ні у кого не буде зауважень, ми зводимо одну велику карту, будемо готові її презентувати на комісії профільній депутатській на тій основі для того, щоб її розмістити потім на сайт міської ради, і кожна людина могла бачити саме ті Вогнища розповсюдження карантинних рослин, які є на території міста.
До пікового сезону цвітіння амброзії потрібно готуватись вже зараз, наголошують представники міської влади. Знищення алергенів будуть здійснювати трьома методами – механічним, хімічним та фітоценотичним. На своїх закріплених територіях цим займатимуться районні адміністрації.
Відпрацьована карта з нанесенням територій, які підлягають очищенню від амброзії. Це складає 22,7 гектара. Нам виділено коштів 1 907 225 гривень. Ми вже провели процедуру закупівлі, залишилось заключити договори. І тисячу, ну, тисячу, верні, 1 100 000 у нас інша процедура, але це все складає покіс трав. І механічним методом будемо видаляти.
У зв'язку із воєнними діями на території Запорізького регіону, перш ніж розпочати знищення алергенів, на ділянках працюватимуть надзвичайники. Вони перевірятимуть зелені зони на наявність вибухонебезпечних предметів. Голова робочої групи Степан Максима також звернувся до комунальних служб і попрохав своєчасно скошувати карантинні рослини на їхніх територіях.
Покосить в охоронних зонах чи покосить в прилеглих своїх територіях. Колеги, дуже звертаю на це увагу, особливо до комунальних підприємств, тепломережа та водоканал. Зробіть окремий підрозділ, котрий буде виконувати цей вид робіт.
На засіданні також обговорили раніше внесені зміни до програми. Вони стосуються насамперед створення критеріїв, за якими визначатимуть кількість рослин-алергенів на території. Якщо на ній залишилось до 5 алергійних рослин на 100 квадратних метрів, така ділянка вважатиметься чистою.
Програма нам не каже, що ми маємо повністю всю знищити амброзію в місті. Ми не ставимо там такої мети. Ми кажемо зменшити. Що це означає? Це означає, що прийде кінець сезону, так? І от по цих позиціях, там, де не можна, там, де буде не більше 5 штук на 100 квадратних метрів, це означає, що насіння нове на цій території не висіялося.
Обговорили на засіданні і сесійні питання. Зокрема, планується винести проєкт рішення про залучення безробітних осіб, що перебувають на обліку в центрах зайнятості, до ліквідації карантинних рослин. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
Через весняний паводок на Дніпровському каскаді водосховищ почався інтенсивний скид води. Це призвело до залпового погіршення якості води в річці. В Запоріжжі також триває інтенсивний скид з верхнього б'єфа Дніпрогесу. КП «Водоканал» звертає увагу жителів, що у цей період водопровідна вода може мати ледь жовтуватий колір. Це не впливає на її якість, запевняють на підприємстві. Наразі всі показники водопровідної води залишаються в межах норми.
Фахівці цілодобово відбирають проби на всіх етапах водопідготовки, здійснюють контроль і гарантують, що вода у кранах запоріжців залишається безпечною. За що працівник міського ринку вимагав хабарі у підприємців та чому правоохоронці зрадили присязі України та перейшли на бік ворога? Детальніше про ці новини у короткому огляді. Колаборанти у погонах проміняли Україну на рублі. П'ятьом правоохоронцям на тимчасово окупованих територіях Запорізької області оголошено про підозру у держзраді. Посіпаки «Русского міра» погодилися працювати у так званій народній міліції у містах Дніпрорудна, Кам'янка-Дніпровська та Василівка. Тепер зрадники насаджують місцевим закони Арефії, вишукують партизан, агітують до співпраці із ворогом. За пособництво окупаційній владі колаборантам загрожує довічне ув'язнення. Через постійні російські обстріли саперам доводиться щоденно знищувати нерозірвані снаряди. За добу фахівці ДСНС у населених пунктах Запорізького та Пологівського району ліквідували 4 бойових елементи суббоєприпасів, також знешкодили 11 касетних елементів від РСЗВ «Ураган» та «Смерч», а також одну одиницю залишків снаряду від зенітно-ракетного комплексу «Оса». Тримав продавців на гачку. Завідувач ветеринарної лабораторії на місцевому ринку щоденно збирав побори з підприємців за безперешкодну реалізацію м'яса. У разі відмови платити грошовий збір ветпрацівник не видавав дозвільні документи на продаж продовольства. Тепер на корупціонера чекає суд. Видалити зайве. В районах міста стартував покіс трави. Роботи здійснюють працівники Зеленбуду. Зокрема, прибирають рослинність вздовж доріг. Працювали і на набережній магістралі. За роботою комунальників спостерігала Анна Крамаренко.
З самого ранку на набережній магістралі в повітрі стоїть насичений запах свіжоскошеної трави. Працівники Зеленбуду за допомогою мотокіс видаляють зайве. Кажуть, на цьому місці трава вже сягала у висоту 15-20 сантиметрів. Після покосу покров не перевищуватиме 5. Косарі розповідають, найбільша проблема, що подекуди мотокосами натрапляють на сміття, зокрема і на пляшки. Це може призвести до пошкодження інструмента і травмування.
Попадается мусор, бутылки попадаются. Как бы это очень неприятный момент. И хотелось бы, чтобы такого не было. Чтобы люди могли бутылки и мусор выкидывать в урны. Нам будет намного легче от этого. Леской разбивается бутылка, и осколки летят по сторонам. Потом, ну, как бы там дети гуляют, и может кто-то наступить.
Зеленбудівці косять рослинність вздовж доріг, а також на розподільчих смугах проїжджої частини. Фахівці зауважують, нинішня погода не дуже сприяє покосу. Трава росте, як на дріжджах. Головне – встигнути скосити її до того, як вона заколоситься.
А якщо переростає, вона колоском береться, тобто висипається, Заколоситься, якщо вона процес заколосилася, типу як відцвіла, і все, вона тоді жовта моментально. Тобто, щоб вона не заколосилася, коли ви її зрізаєте, знизу йде наступний шар, тобто відбиває від коріння і трава зелена стоїть. Якщо вона висока, ну, не співаєш її, вона лягає. Тобто тоді дуже важко її косити.
Покіс трави триває в різних районах. Його здійснюватимуть за необхідністю аж до осені. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Відкрили світ телебачення для малечі та підлітків. Запорізьким дітям та переселенцям показали, як влаштована робота телеканалу МТМ. Поділились секретами створення новин та авторських програм. Крім того, діти побували у студії, куди зазвичай запрошують публічних людей та експертів. Також мали змогу спробувати себе у ролі ведучих. Юні гості завітали на екскурсію в рамках проєкту «Медіашкола» від Центру культури ЗНУ. Там вже протягом кількох тижнів проводять заняття зі створення медіапродукту. Більше про екскурсію телеканалом розкаже Єлизавета Баздирєва.
Магію телебачення за кадром відкрили для дітей журналісти телеканалу МТМ. До нас завітало дві групи – наймолодші та підлітки.
Екскурсію влаштувати вирішила я. Я так придумала, подумала, що медіа, чому б діти не пішли б і не подивилися б на це зсередини, не побачили, власне кажучи, студію. Я просто згадала себе, я вважаю, що на першому курсі я ще була дитиною, і коли я сюди прийшла, ну, мені закортіло щось робити далі в цій сфері. І я подумала, що їм, як дітям, буде цікаво і буде отой ефект «вау, як круто!».
У подорожі телеканалом маленьких гостей супроводжувала ведуча проєктів «Запорізька сила» та «Співаємо українською» Поліна Гавловська. Розповідає, такий досвід у неї перший, тому було трохи лячно, бо не знала, чи вийде зацікавити дітей. Однак переживання були марними, бо Поліні вдалося дуже швидко налаштувати контакт з малечею.
Поступово в комунікації ви з ними спілкуєтесь, ти бачиш, як вони реагують на те чи на інше, намагаєшся трошки більше жартувати, подавати інформацію у дійсно розважальному трошки такому контенті, у розважальному сенсі, тому що якщо ми будемо читати лекцію, їм буде нецікаво. Ми показували на практиці те, як ми тут працюємо.
Почали екскурсію зі знайомства з операторами, бо це ті люди, які, власне, і відповідають за картинку, що глядач бачить на екрані. Тут дітям влаштували невеличкий майстер-клас, розповіли, як працює камера, світло, мікрофон та навіть трохи поспівали в імпровізованому караоке.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Після зйомок журналісти зазвичай працюють над написанням текстів, тож дітям показали робочі місця медійників, ньюзрум та редакцію програм. Там вони познайомилися з творцями сюжетів, новин та інших проєктів, отримали від них поради щодо написання текстів та відповіді на запитання.
Журналіст 2 години знімає, потім години 2-3 пише, потім ми ще там два випускових редактори, випусковий і я редактор, вичитуємо ще там десь годинку плюс-мінус. Ось, і в кінці ми отримуємо трьоххвилинний сюжет чотирьох.
Потім діти спробували себе у ролі журналіста, почали з начитування сюжетів. Звукорежисер пояснив, як саме відбувається процес запису закадрового тексту. Потім учасники екскурсії мали змогу начитувати самі та послухати свій голос.
Вітаємо! З вами програма «Співаємо українською».
Ознайомились діти із процесом монтажу телевізійних сюжетів та створення випуску новин. А потім перейшли до найцікавішого – студії, де відбуваються прямі ефіри та записи програм. Тут вони поспілкувались з директоркою телеканалу МТМ. Вона розповіла, що над створенням кожної програми працює дуже багато людей. А від ведучої новин маленькі гості дізнались, як проходить її робочий день та як правильно читати тексти суфлера. Далі діти змогли спробувати себе у ролі ведучого та відчути, як це перебувати по той бік екрану.
А ми тримаємо стрій і готуємося давати відсіч ворогам. Все буде Україна. До зустрічі!
Молодець.
На завершення екскурсії діти потрапили у справжнє серце телеканалу – в апаратну. Тут під час ефірів працюють режисери, які відповідають за те, що саме люди бачать на екрані – картинку зі студії чи сюжет, регулюють звук, видають текст на суфлер та титри. У цьому процесі важлива координація між усією командою. Магія телебачення не залишила маленьких відвідувачів байдужими. Діти кажуть, просто у захваті.
Мені дуже сподобалась особливо студія. Я навіть не знала, що вона так насправді. Я дуже вражена. Вона така дивовижна, в ній стільки багато всього, там багато світла та так багато всього, чого я навіть раніше ще й не бачила.
Більше всього, напевно, запам'яталася студія, бо, ну, для мене це було найцікавіше. Мені завжди було цікаво, як виглядає студія з іншої сторони. Тобто не з телевізора, а трішки по-іншому. Мені сподобалося, що всі дружелюбні, що всі такі ось, такі прям <laughs> на веселі завжди. Сподобалося, що багато розповідають, це теж було для мене цікаво. Та й взагалі у вас тут дуже так атмосферно.
Маленькі учасники екскурсії були дуже здивовані тим, як багато людей працює над створенням телевізійних програм, а дехто з дітей навіть замислився про можливість приєднатись до великої команди нашого телеканалу. А для медійників така зацікавленість юних глядачів нашою роботою є додатковим натхненням, аби й надалі працювати та створювати нові цікаві проєкти. Єлизавета Баздарєва, Юрій Поворознюк, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Потрапляєш немов у казку. В Запорізькому міському дитячому ботанічному саду триває фестиваль тюльпанів «Символ миру». Цих весняних квітів там сила-силенна різних кольорів і сортів. Ароматною красою тюльпанів милувалася наша Анна Крамаренко.
Білі, червоні, рожеві, жовті. І це далеко не повний перелік кольорів тюльпанів, які квітнуть в дитячому ботанічному саду. Аромат, яким нині наповнена територія закладу, неможливо передати словами. Нині в ботсаду активна фаза тюльпанотерапії. За легендою, тюльпан – квітка із секретом. Вважалося, що всередині бутона ховається щастя. Саме тому квітка напівзакрита.
Всі люди по легенді намагалися дістати це щастя, але у них ніяк не виходило. Вони відкривали, але там нічого немає. Потрібно було чекати, коли квітка сама відкриється, і тоді дарує це щастя. І кажуть, що сонце зійшло, пригріло тюльпан, і якраз в цей самий час діти бавилися біля нього. Вони підійшли, і <laughs> біля дітей тюльпан розкрився на сонці, і це щастя висвободилося. І тому вважають, що і тюльпан – квітка щастя, і діти наше щастя.
Тюльпани – символ весни та пробудження природи, уособлюють чисту любов, щастя та закоханість. Про це скаже і колір. Наприклад, червоний символізує пристрасне кохання, білий – ніжну любов.
Жовті – це символ достатку в домі, рожеві – символ майбутнього молоді, майбутнього їхнього, а бускові і фіолетові означають вірність та чим у них більш насичений колір, тим більше пристрасніше почуття.
Тюльпанів у ботанічному саду понад 100 сортів. Ранні вже квітнуть, пізніші радуватимуть своєю красою дещо згодом.
Є і ліліоквіткові, є ті, що квітнуть як півонія, тобто повна чаша. Є бокаловидні, які мають бахромчастий край тюльпани, рівний край, тобто дивовижні і кольори дивовижні, і форма квітки дивовижна, і за розміром вони всі відрізняються. І навіть є тюльпани, які мають декоративне листя, тобто у них листя теж воно прикрашено полосами, крапками.
Яскраво квітнуть і тюльпани сорту тарда. Форма квітки в них видовжена. Ввечері бутони тюльпанів закриваються, а вранці знову радують своєю красою та ніжністю. Квітка дуже тендітна, тому тюльпани вибагливі до погодних умов.
Таку погоду, як зараз у нас весна, така повітряна і така прохолодна і дощова. Но вони дуже полюбляють сонячні місця, і вони такі І на сонці дуже гарно дивляться, розкриваються.
Незабаром можна буде милуватися незвичайною красою тюльпанів сорту «Айскрім». Бутончики вже є, але ще закриті. Окрім цього, в ботанічному саду просто неба квітнуть, зокрема, магнолії, гіацинти та нарциси. Під час воєнного стану ботанічний сад закритий для відвідувачів. Милуватися красою можна на світлинах, які працівники закладу розміщують на сторінках в соцмережах. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі МТМ.